Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чим порадують в лапках вас ваші вороги? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Про кого йтиме мова? Сигніфікація ворогів ворога. І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Вам по... від чогось ви залежите, щоб бути щасливою, досягнути саме того щастя, наповнення або того єдиного кохання, взаємності в коханні. Потрібно позбутися. Потрібно не бути залежним від чогось або від когось, проявити силу, хоча ви сильна людина, є внутрішній стержень. Ви повинні прийняти рішення, яким шляхом далі будете рухатись. Ви спілкуєтесь, взаємодієте або вибрати між партнерами. Якщо ви бажаєте результативності в стосунках, взаємодії, в особистому житті, ви здобудете або здобули шанс реалізувати і реалізувати стосовно особистого життя. Але от є залежність, нерішучість. Ви йдете, можливо, не тим шляхом, не так дієте, не так проявляєтесь. І це не приводить вас саме до результату, до того і до можливостей реалізувати і реалізуватись. Тому те, що відбувається на даний момент, не дасть вам можливості досягнути того, що ви бажаєте. Перегляньте саме ситуацію. Особисте життя. Ви бажаєте реалізувати і реалізуватись. Можливо, в когось тут в залежності від пріоритетів. Але якщо ви бажаєте реалізуватись, то ви повинні активно діяти. Ви не повинні знаходитись в невизначеності. Цілеспрямованість надасть вам можливості отримати шанси досягнути того, чого ви бажаєте.
Ваші вороги. Чоловік і жінка. Дана людина помиляється стосовно вас, але я скажу, що вона взаємодіє на даний момент з чоловіком стосовно вас. Те, як вони вас бачать, незважаючи на те, що вони помиляються стосовно вас, стосовно те, хто ви є, і їхні дії, негативні дії в ваш бік абсолютно не мають того підґрунтя, вони ілюзорною бачать саму ситуацію стосовно вас. Але той чоловік, з яким вона взаємодіє, якщо він сказав, що саме так є, то для неї це правда, яку вона приймає, і на підставі даної правди робить висновки. Хоча насправді вона помиляється. Їй потрібно самій би зрозуміти, оцінити цю ситуацію. Більше всього, як радиться вона з чоловіком. Він не та людина, яка проявлятиме емоції або розуміння. Якщо він вважає, що саме так, от він так бажає, щоб було, то буде саме так. Є його влада, є його бачення, є його рішення. Які наслідки будуть, його це не турбує. Але стосовно даного чоловіка, жінка, ваш ворог, знаходиться в ілюзіях. Вона помиляється. Те, що ті розові окуляри, які вона надягла, вони абсолютно не дають їй бачити насправді реалії того, з ким вона взаємодіє, і які результати вона може мати взаємодії з даною людиною. Давайте подивимося, чим порадують вас ваші вороги. Порадують в лапках. Взаємодієте ви з цим, командна робота з цими людьми, плетуть паутину. А можливо, якщо працюєте в інтернеті, в соцмережах, то саме там вони спостерігають за вами. Вони бажають для себе шанса. Люди з минулого, ви їх знаєте. Можливостей, шансу, нових починань, можливостей реалізувати своє життя. Щоб ви знаходились в апатії, щоб ви не могли досягнути того, чого ви бажаєте, і те, в чому ви бажаєте реалізуватись. Щоб в вашому житті не було прояснення відносно тих ситуацій, в яких ви бажаєте даного прояснення, тобто рішення. Якщо ви бажаєте шансу, то щоб ви не здобули даного шансу.
Якщо ви очікуєте можливості гармонізувати своє життя, то вони шукають рішення відносно даної ситуації, як вам не дати саме цього досягнути. Да, жінка. Проблеми, перепони, неможливості досягнути того, чого ви бажаєте, обнулити вас. Неможливість реалізувати те, про що мрієте і чого бажаєте. І чоловік, самотній відлюдник, думає, планує, вона активно діє, а він їй підказує. Проявіть терпіння відносно даної ситуації. Лише з часом ви здобудете або ресурс, або все ж таки прийдеться звернутися. Якщо ви жінка, кверент по першому варіанту, зверніться до чоловіка. Він з розумінням поставиться до вашої ситуації, він ресурсний відносно того, що відбувається у вас. Наприклад, якщо проблеми, ситуації, питання, то він вам допоможе. Юрист, адвокат, керівник, статусна людина, держустанова, працівник, людина, яка займає керуючу посаду, але от він має той ресурс, завдяки якому ви здобудете для себе можливість реалізувати і реалізуватись. Не потрібно знаходитись в стані розбитого серця, розчарування. Потрібно боротися, потрібно працювати і здобувати можливості досягнути того, чого бажаєте. Та ви все буде добре. Стосовно даної ситуації. Маєте рівновагу, баланс внутрішню, емоційну. Ви отримаєте підтримку, ви отримаєте допомогу. Вищі сили вас приведуть саме до тієї людини, якщо це стосується якоїсь ситуації. Ви здобудете можливості, рішення, підтримку. А от саме ці, ну, бажають вони закрити вам шляхи, не дати можливості. Планують, спілкуються. Як саме вплинути? Ну, від вас ситуація потребує працювати. Стосовно потреби, включення, стосовно взаємодії, можливо, в пошуку шляхів рішення. А те, що ви отримаєте, той результат, якого бажаєте, то ви отримаєте. Бажаєте шанс, отримаєте шанс, як би вони вам не закривали шляхи. Порада вам відносно даної ситуації. В процесі поради також є, але я додатково спитаємо порада кверен по першому варіанту вам.
Можливо, в деякий період або комусь, хто слухає дану інформацію, скажете, що важко відносно даної ситуації, але все одно радять проявляти силу. Бути рішучим, бути воїном, активно проявлятися, рухати зовсім в іншому напрямку, відсікати. Ну, як би вони не прагнули, вони не досягнуть того, чого вони бажають. З розумінням того, що потребує від вас ситуація, проявляйте силу і будьте саме тією цілеспрямованою, сильною. Проявляйтеся, де ви досягнете. От лише потрібно бути такою. Ну, але от рівновага, баланс емоційний допоможе вам бути сильною. А коли будете знаходитись в емоційному роздрайві, тоді й будете відчувати оцей подавленість, тягар. Тому що зливатимете енергію і активно діяти вже не буде, не буде спроможності. Тому враховуйте оці моменти і концентруйтеся на тому, що рівновага, баланс емоційна, якщо ви будете стабільні, ставити перед собою цілі, ви здобудете шанс, можливість рухатись і далі в розвиток, незважаючи на їхні бажання, на їхні подарунки. Дякую. Чим порадують в лапках вас ваші вороги? Ваша сигніфікація як варіант по другому варіанту. А ви отримаєте шанс, можливість реалізувати і досягнути. Ну, потрібно буде працювати, включитися в процес, але пропозиція, шанс, підтримка, можливість відкриються для вас. Реалізувати і реалізуватися. Але те, що є в вашому оточенні, ті, які не бажатимуть. Жінка самодостатня, вважає, що вона має або здобуде, бажає навчатись, бажає здобути якісь знання, що будуть їй ключем в подальшому, здобути можливість, шанс реалізувати, реалізуватись. Є страх, що не досягне, невпевненість. От саме хто, аналізуєте стосовно даної інформації, говорить про навчання або про бажання. Бажає здобути для себе можливості переходу на наступний етап власного розвитку, бажає самодостатності, не бажає залишатися на тих позиціях і з тим достатком, який має. Бажає покращень. Відчуття таке, як конкурує, що ви в бідності знаходилися. Ви розійшлися з даною жінкою, але вона спостерігає за вами.
Закрила вам можливості реалізувати, реалізуватись і мати ті прибутки. Поставила крапку на неможливості. Або бажає. В когось, можливо, бажає закрити вам шляхи можливості реалізувати, реалізуватись. Здобути шанс, щоб ви знаходились в відчаї, в бідності, в неможливості досягнути благополуччя і достатку фінансового, бути самодостатньою, ресурсною. Загалом, якщо ви на даний момент от самодостатні, то є та, яка бажає не дати вам можливості мати це. Ви повинні працювати, працювати стосовно того, щоб дана людина не досягла того, чого бажає. Чим ще бажає порадувати? Ну, зараз шукає шляхи. Вона в вашому оточенні. В когось ви ще не розійшлися. Або спостерігає за вами, має можливості взаємодіяти час від часу. Зараз на виборі. Більше всього резонує на виборі. Або в когось уже і в процесі. Але от саме те, що від чого вона отримає задоволення. Ну, щоб закрити вам ресурс, не дати вам можливості, позбавити вас ресурсу, не дати вам можливості досягнути фінансового благополуччя і достатку. Щоб ви втратили навіть те, що мали. Можливо, збиратиме інформацію про вас або збирає, щоб реалізувати свої плани, але є страх. Два варіанти. Страх, що не досягне, або страх, що саме ті дії, які вона буде вчиняти, ну, вона за це отримує покарання. Тому що розуміє, що те навіть, що вона планує, вона ще не реалізувала. Але навіть за ці плани, да ви переможете її. Ну, пірова перемога, але вищі сили допоможуть вам. Але це перемога. Ви здобудете можливості реалізувати, реалізуватись і зберегти своє, те, що маєте. Ну, потрібно проявляти силу. Відсікати, очищати, не потрібно сидіти і чекати, що вищі сили допоможуть. Ні. Емоційно в рівновазі. Спілкуйтесь, взаємодійте, робіть вибір і рухайтесь. Це дасть вам можливості перемогти. Якщо будете активно проявлятись, то відчуєте себе щасливою людиною стосовно того, що відбудеться в вашому житті і стосовно тих результатів, які ви отримаєте. Ну, якщо хтось і боїться, це в деякі моменти може бути, може так проявлятись, невпевненість в тому, що досягнете чи ні. Але я вам скажу, що свято буде і на вашій вулиці.
Як би вона не бажала поставити крапку на вашій самодостатності, на вашій ресурсності, не дати вам можливості здобувати, не дати вам можливості реалізовуватись, щоб ви втратили все. Що отримає вона за її дії? Якийсь чоловік, з яким вона взаємодіє, з яким вона спілкується, покарає її. Тобто вона не отримає того, чого бажає в справі, в якій вона з ним взаємодіятиме. Вона на, на, розраховує на якийсь прибуток, на якийсь дохід. Вона не отримає цього. Або саме, якщо вона бажає отримати владу при взаємодії з даним чоловіком, як би вона не прагнула цього досягнути, вона не отримає, тому що керувати даною ситуацією і стосунками буде лише він. І він не дозволить. Він проявить силу, вона не отримає в нових починаннях, щоб це не було стосунки, реалізація, бажання реалізувати і покращити благополуччя, достаток і власну самодостатність, вона не здобуде результату того, якого бажає. Не розумітиме, чому знаходитиметься в ілюзіях того, що досягне. Але вона навіть і не розумітиме, що вона в ілюзіях знаходить. Вона розумітиме тому, що от саме цей чоловік допоможе їй. А він скаже ні, використовувати його відносно даної ситуації, того, що він допоміг, він не дозволить. Він проявить себе і він не дозволить їй. І вона буде знаходитись реально в нерозумінні, чому саме це відбулося. Вона зрозуміє, що вона на те, що вона розраховувала при взаємодії з ним, да, вона думала, що вона буде імператором, вона все вибудувала, і вона досягне того результату, якого вона бажає. Ілюзорне її представлення, не настільки вона ресурсна, як вважає саме про себе, невірно прорахувала дану ситуацію і дану людину, з якою вона взаємодіятиме або взаємодіє, ну і не отримає того результату, якого прагне насправді, стосовно того, на що розраховує. Порада вам.
Прояснення відбудеться, наповнюйтеся і вибирайте шлях, рухайтесь в реалізацію власних планів. Відсікайте, очищайте. Результати, які ви здобудете, будуть позитивні в вашому житті. Вона не досягне того, чого прагне, сонце засяє, наповнюйтесь енергією, ситуація проясниться, ви здобудете позитивні зміни загалом відносно власної реалізації, тому вибирайте шлях і рухайтесь в реалізацію тих планів, які ви маєте. Працюйте! Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі!